Дітки, а я маю для вас маленький сюрприз. Відгадайте, що це зараз таке звучить? Так, це маленький дзвіночок. Пропоную вам зараз разом зі мною вивчити нову руханку з дзвіночком. А рухи у нас будуть нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати. Стрибати. Одночасно грати. Кружляти. А ну-ка покажіть мені, всі вміють кружляти? Молодці! А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок і тупати нашими ніжками, каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів.
Дінь-дон, дінь-дон, поплещи, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, присідай, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Молодці!